Сьогодні ці судді, які натягнули себе мантію і, і від імені іменем України вирішують долю нас, звичайних простих українців. Но більшість людей сьогодні, спостерігаючи з вікон, сидячи сьогодні вдома, чекають, що за них хтось щось зробить. Україна не має майбутнього без нашої безпосередньої участі.
У відкриті ворота до раю, так радісно в шатрі до правого бою ступає.
Друзья, сегодня здесь, под этими стенами, прошла акция, организованная беженцами из Крыма. Эти братья наши и сестры пришли сюда, под эти стены, для того, чтобы передать украинской Фемиде свой протест против того, что украинские суды продолжают принимать участие в рейдерских схемах захвата имущества. Как вы видите, их снова не пустили. И такое происходит повсеместно по всей Украине. Суды не являются публичными. Суды также продолжают быть закрытыми.
До Чорного комітету звернулися біженці з Криму з проханням їх підтримати в ситуації, коли представники української Феміди їх зараз виганяють з житла. Біженці з Криму – це люди, які втекли з ідейних міркувань від російських окупантів, які не зрадили Україну і не зрадили українське громадянство. І зараз Україна, по суті, їх зраджує, виганяє їх з житла, з готелю «Либідь», по суті, показуючи, що вони нічим не краще за тих окупантів, які зараз перебувають в Криму. Тому наш обов'язок як громадських активістів, як і будь-яких громадян, підтримати кримчан і не дозволити їм жити на вулиці.